Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день після завозу, ціна за кілограм 328 гривень. Розпочну я ось такого тренчу пісочного кольору від Mark & Spencer. Щоправда, він великого розміру. Взяла вам показати, оскільки тренч в дуже хорошому стані. Він довгий, класний, мені здається, дуже актуальний. І якщо підійде комусь по розміру, це дуже крута знахідка. Звісно, я його приміряла, аби показати, як тренч виглядає. Він двобортний, на рукавах має ось такі от затяжки. І окрім того, він є з поясом. Пояс я знайшла в кишені. Це дуже класно, адже в секонд-хендах плащі найчастіше бувають без поясків, вони там просто губляться. І ось так би він мав виглядати. Звісно, це трішечки не мій розмір, але мені здається, дуже класна знахідка. За довгий час мені от в такому хорошому стані це, напевно, вперше зустрічається тренч. Наступною хочу вам показати ось таку косуху. Це її бренд. Вона подовжена, має ось такі от стьобані з боку вставки, але це, на превеликий жаль, не натуральна шкіра. Бірка тут відрізана, ну але по відчуттях так легко розрізнити натуральну шкіру чи замінник. Ну і ось так вона виглядає. Це трішки не та косуха, яку я собі хочу купити, яку я собі шукаю, але по розміру вона підійшла ідеально. Тут ще передбачений поясок, але пояска з нею не було. Куртка, до речі, в ідеальному стані, практично нова, жодних заломів, потертостей на ній я не помітила, що велика рідкість, адже з екошкіри дуже часто в секонд-хенді бувають уже такі от потріскані, заношені куртки, а ось ця зовсім новенька, як в магазині. І сьогодні у відео буде не лише одяг, покажу вам і сумки. Для багатьох це улюблені сумки від Radley, тож не перемикайте. І наступною хочу вам показати ось таку дублянку, вона штучна, це така от куртка-авіатор. Мені, до речі, дуже часто трапляється саме такого формату дублянки, косухи, але, на превеликий жаль, жодного разу мені ще не трапилася з натуральної шкіри натуральна дублянка. Такого плану дублянки мені надзвичайно подобаються, так само, як і куртки-косухи, але ця, бачите, на мене замаленька, це 38 розмір, тому, звичайно, вона залишається в магазині, хоча не факт, що якщо б вона мені підійшла по розміру, я б її купила, адже маю дещо таке скептичне ставлення до штучного хутра, до штучних дублянок і до штучних так шкіряних виробів. Все-таки хочеться знайти натуральне. І мені здається, що секонд-хенд – це саме те місце, де варто купляти саме з натуральної шкіри одяг, сумки, взуття.
Наступним хочу вам показати ось такий плащ. Це такий він дуже літній, на якусь таку теплу весну. Мені просто дуже сподобався колір. Насичений рожевий, фуксія, я його дуже люблю. І переважно, як щось мені трапляється в секонд-хенді, такого кольору обов'язково беру з собою в примірочну. Бірок зі складом на ньому не було, але по моїх відчуттях він повністю синтетичний. Тут нічого немає натурального, хоча виглядає доволі так от симпатично. Мені здається, на весну дуже буде піднімати настрій і власниці, і усім довколишнім. Він защіпається ось на такі от потаємні гачки і доволі так от акуратно виглядає, класично. Знайшла ще ось таку куртку від Barbour. Знаю, що багато хто за ним полює, багато хто його любить, адже це дорогий бренд. Я з цим брендом мало знайома, але знаю, що його часто підробляють, тому розрізнити це оригінал чи не оригінал я не можу. Хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, власне, як відрізнити оригінальний Barbour від підробки. Куртка цікава, зверху вона темно-синя, в неї дуже яскрава червона підкладка, йде з пояском, думаю, це жіноча куртка. Ось така от тут бірка, це 12 розмір зі складом. Мені чомусь видається, що, скоріше за все, це може бути підробкою. Хоча шви доволі акуратні і усі оці от закльопки є брендовані. Наступним хочу вам показати ось такий светр бежевого кольору. Він надзвичайно цікавий, оригінальний, у нього дуже довгі рукава, має комірець. Щоправда, це мас-маркет, буху 14 розміру і, на превеликий жаль, за своїм складом це 100% акрил. Хоча по відчуттях тканина дуже приємна і мені видалось, що там у складі має бути або кашемір, або альпака. Ну і самі подивіться, наскільки незвичний оригінальний светр, він ось такий от широчезний. Рукава я завернула тричі і все одно вони є довгими, бачите, ось такі повністю закривають руку. Як на мене, дуже стильно виглядає, але все-таки так на любителя. Не кожен наважиться носити такий светр, не кожен наважиться його якось стилізувати. В ньому мені усе подобається, крім його ось цієї величезної горловини. Була б вона трішечки менше, більш закритою, я, можливо, б його собі купила. А через те, що надто великий виріз, він виглядає дуже таким от розхлябаним, неакуратним, постійно хочеться його поправляти. І остання моя знахідка з одягу – це ось така от сорочка від Mark & Spencer. Вказаний розмір 18, вона має виглядати така от широка, оверсайз. Взяла її, оскільки в неї теж дуже класний колір морської хвилі. І прекрасний у неї склад, це 100% бавовна. Також сорочка в ідеально новому стані, якщо не помиляюся, вона раніше продавалася на люксі, там не продалася і, власне, її перекинули на ваговий секонд-хенд.
І ось так в примірці виглядає сорочка, вона мені нагадує якусь таку халатну тканину, ніби з халата перешили сорочку, або навіть із якоїсь простині. Ну, одним словом, в примірці вона мені не дуже подобається, хоча колір у неї справді класний, такий рідко трапляється. Загалом з одягу мені цього разу не дуже пощастило, такі собі знахідки. Але, забігаючи наперед, скажу, я все-таки собі щось купила дуже класне. Власне, я повернулася в цей секонд-хенд, оскільки хотіла купити собі дві речі. Одну з них забрали, іншу купила я, яку саме дізнаєтеся в кінці відео. І ще в залі знайшла на чоловічому відділі ось таку класну джинсову куртку від Levi's, щоправда, це розмір XXL. Я її не брала в примірочну вже приміряти, оскільки зрозуміло, що вона і так буде на мене завеликою. Щодо взуття, вагового взуття його було доволі багато. Я не люблю ритися в ящиках. Єдине, що мені сподобалося, лежали на поверхні ось такі от черевики красивого карамельного кольору на масивній підошві з цікавими носиками, але вони з дефектом ззаді вони відклеєні. І нарешті переходжу до сумок. На ваговому секонд-хенді красивих сумок в хорошому стані не було, був лише ось такий цікавий дитячий рюкзачок у вигляді Мікі Мауса. А от те, що я знайшла на люксі, я впевнена, багатьом сподобається. Це сумочки Radley. Ось такі вони мініатюрні, малесенькі, в ідеально новому стані. По розміру вони як кошельки, як косметички. Вони такого одинакового формату, одна біла, друга коричнева і буде ще третя сумка, дуже схожа. Ну, але ціна у них солідна, самі бачите, ціна сумки 550 гривень. Як на мене, для такого розміру сумки це перебор. Якщо б це була якась повноцінна сумка, це так, погоджуюся, від Radley сумка в ідеальному стані може коштувати 500 гривень. Але саме такого маленького формату сумка, куди поміститься єдине, що або кошельок, або телефон, мені здається, не вартує таких грошей. 550 гривень – це такий перебор. Ну і нарешті вам покажу те, заради чого я поверталась в цей магазин. Це ось така от круглої форми сумка від Mango. Власне, перший раз, коли я сюди прийшла, вона коштувала 600 гривень, зараз її оцінили у 325 гривень, продають зі знижкою. Тому вирішила я її купити, сумка в ідеальному стані, дуже оригінальна, класна. Ну і вона, до речі, з натуральної замші. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!